Всім привіт! Ви на каналі Leonid. І сьогодні у нас буде спонсор на містера Біста.
А ви знаєте, хто такий містер Біст? От я, наприклад, знаю. Це такий найвідоміший блогер на YouTube каналах.
Да.
Каналі, каналах, мабуть, каналів в нього багато. У нього ігровий канал, наскільки я знаю, є, якийсь розважальний канал є, можливо, ще якийсь є, ми не знаємо.
Угу. Да.
От, і ми знайшли цікаву від нього іграшку.
Toy. Toy? Oh, oh, toy!
Ось такі іграшки.
От такі іграшки. Що це за іграшка? Зараз вам покажемо.
Да.
Ви готові? Лайк, підписка. Ми погнали.
I like, I like.
Давай розпаковую.
Відкриваємо. Розпаковка. В чому суть цієї іграшки? Ти знаєш? Ти її бачив? Містера Біста показували її чи ні?
Е, да, і показую на останньому відео, ну, на першому.
Ага.
Ну,
Та ви, друзі, бачили, ні?
я думаю, що наші друзі бачать.
Тут нічого не написано, бо ми так розриваємо все.
Ні, тут нічого не
Значить, що тут всередині є? Тут є якісь дві колбочки.
Ось, ось така колба є.
Да. О, тут іще є, а, зверху ось.
Ось, дивіться. Ось це у нас трошечки рідкісні є. Ось. Дивіться, ось це у нас.
Це такі фігурки, вони колекційні, чи що це таке?
Да, вони колекційні.
А, вони такі резинові, м'якенькі, приємні. Прикольно.
Да, ось тут у нас є ось такий містер Біст. Ось, може вам видно. Зараз покажу.
Та хай, хай, покажемо.
Та давай підійди.
Ми потім зблизька я покажу.
Окей.
Так воно, мабуть, не сильно видно буде, да? Видно или не видно?
Це, коротше, золотий містер Біст.
Ми це, ми вам покажемо потім всі іграшки викладемо.
Золотий містер Біст і золотий носорог. І, коротше, у нас ще...
Носоріг. А, носоріг, да, прикольно. А це якийсь вовкулака. Прикольно.
І у нас є ось такі іграшки.
До речі, по, по якості реально якісні іграшки.
А, ось.
Такі м'якенькі, приємні.
Да-да. Дивіться, і у нас є ось такий містер Біст, який мені світиться в темноті.
У нас там...
Я вам покажу потім.
Так, зразу прибираю. А, одна фігурка є. Е, така майже, як і та, що зверху закріплена була. Але тут шолом є такий із носом, носиком, а це без носика. І він світиться в темноті. Світиться, до речі, дуже яскраво.
Да. І у нас є ось такий нерідкісний, ну, він, говорить містер Біст, що не дуже такий хороший.
Класно. А що це таке?
Ось така рибка на надування гостра. У нас є змія, у нас є скорпіон огидний. Ось такий.
Огидний скорпіон. Ага. Цікаво.
І у нас є, як вам можна сказати, кам'яний якийсь монстр.
Пеньок. Дядько пеньок якийсь.
Ось кам'яний монстр і... І кам...
Сова.
Ні, кам'яний якась змія.
Якась змія.
Да.
Ага. Зрозумів.
Короче, оце викидаємо.
Прикольно. Цікаво. А тут, тут дві колбочки.
Да, там два персонажа.
Є написано Danger, небезпека, відкрити тут. І там всередині щось повинно бути. Ми не знаємо, що там, не?
Да, там секрет.
Секрет?
Ось, дивись, тут інструкція, інструкція.
Тут є інструкція, да? А що на інструкції?
І колекція.
Навіть колекція розповідається, які там є.
Да. О,
Це схоже на Angry Birds.
Ого!
Тут їх величезна кількість, чуєш, треба так їх викласти і зрозуміти, які у нас є, які немає. А їх де збирають, синок? Знаєш? Їх кудись треба буде окремо кріпити, чи, чи де вони стоять повинні?
А там, е, он, бачиш, вон та ковбочка, там її вони ставлять.
Ага. Так, а що з колбочками робити?
Ого, яка тут колекція велика.
Давай ми відкриємо інструкцію, подивимося, що це таке. Так.
Коротше, у нас є ось...
Ага, тут можна відмічати ручкою, що у тебе, які тваринки в тебе є. Ага, прикольно. Вони різні, поділені на класи, різні підкласи. Тут вони якісь є. Що у нас тут є? Давай подивимося. Підводні, е- м'ясоїдні якісь. <laughs> А є ще ті, ті, яких дуже важко знайти.
А ось це е, супер рідкісний.
Значить, дивіться, у нас є, як мінімум, я вже бачу ось один, якого дуже важко знайти.
Один золотий.
Ну добре, то не важливо. Давай, інструкція.
Ну хай.
Значить, що потрібно зробити? Е, колби ставляться, <laughs> їх можна навіть збивати такими іграшками, кидатися в них. Так, значить, першим ділом, що нам треба зробити? Значить, треба витрусити їх.
Під водою.
Я так розумію, що вони там цей, вони в, в чомусь там запаковані, так? Да?
Ось тут вони йдуть.
Значить, що потрібно зробити? Потрібно в першу чергу набрати туди води, п'ятнадцять секунд потримати, гарно взбовтнуть.
Угу. Коротше, ось тут є відкритка. Ось тут є кнопочка, ось так.
І потім вилить, і коли ти вильєш, звідти випадуть якісь іще рідкісні ці.
Монстрики.
Можуть, можуть прям мега рідкісні випасти. Ну добре, давай ми відкриємо. Я думаю, що воно так відкручується.
Ух ти.
Прочитай мене. Якась... Що тут прочитай? А, це інструкція. Відкрити потрібно. Е... Відкрити. Відкриваємо. Ти відкрив?
Зараз відкрию.
Відкривай. Відкриваємо, але не показуй нікому, що там всередині, бо може буде видно.
Ні, папа, тут же ось цей пакетик.
А пакетик не треба витягувати? А, ні, не треба, треба прямо в бумажечці так і наливати його.
Да, де він буде розкисати.
Ага. Да? Ага.
Він ж паперовий.
Я зрозумів. Цікаво. Так, відкрив? Тепер закриваємо.
Угу.
Закрили?
У нас уже отдельно есть вода.
Тепер заливаємо водичку. Ми взяли, підготували.
Беремо воду.
Обережно тільки заливай. Заливай повністю доверху.
Заливаємо.
Не спіши, не спіши.
Опа.
Закрив? Ого!
О, інструкція.
А, ні, Льонька! Що ж ти цей? Та підожди!
Закривай, закривай.
Так, а як ти будеш збовтувати, якщо воно цей?
Що?
<laughs> Хільонька!
Ну, хай збовтуй.
А як ти збовтаєш, якщо ти набрав повну води? Наливаємо ще. Треба ж до кінця.
О, у мене розкисає. Кстати, мені тут випадає два монстрика.
Закриваємо. Закрили. І дуже гарно так.
Ой, о, дивіться, воно так шипить. Аж стріляє. О, тебе ще шипить? Закривай гарно, закривай. О, дивіться, воно стріляє, стріляє.
У мене шипить.
Треба гарно розколотити. Танцюємо, Ленка, танцюємо.
О, у мене вже відкрилось.
Щось видно? Нам треба тряпочка.
О.
Помічник, помічник, нам треба помічник, нам треба тряпочка. Є у нас помічник мама.
А може від... А що треба робити?
Та підожди, не відкривай. Мама помічник нам привезла серветки.
Що за...
Не відкривай, почекай, почекай. Там п'ятнадцять секунд треба як мінімум е- почекати.
Ні, тридцять. Дивись, п'ятнадцять секунд.
Тепер цю воду треба вилити. Фу, диви, яка жижа. Не зрозуміла.
Давай просто вилимо на серветку.
Щас, почекай, почекай.
На серветку давай вилимо.
Треба. Кого воду на серветку? Ні, туди будемо виливати зараз.
Ну. Прямо сюди?
Ну, давай в стаканчик. Асистент, нам потрібен стаканчик.
Ні, давай ось сюди.
О, дивись, у нас є. Ой, у нас є куди виливати.
Та не надо асистент.
Асистент нам приніс таку штуку. Так, виливай. А не так, ні-ні-ні-ні-ні. Оцю штуку закривай.
Що? А зачем?
Ну, покажу тобі. Відкриваємо. І виливаємо. Фу.
Це що таке?
Е, яка жижка. Пить будеш?
<laughs> Ні, конечно.
<laughs> Ні, не будеш.
У мене лизун.
Фу, та наш хорошо поболтать. У мене тут два.
Щось не хорошо.
Допомогти тобі, чи ти справився? Ти справився, ти наш молодець. Бовтун ще той. Давай помиємо.
За що у мене грибочок такий?
Який грибочок.
Підожди, що?
Подожди, подожди.
Він міняє колір.
Колір міняє?
Да.
О, прикольно. <laughs> Та не дуй до себе.
Ні, це просто. Можеш у мене помити?
Давай, давай.
Е, У мене якийсь грибочок.
Над цим.
У мене тут застряв. А, а, ти витягнув. Ого, скорпіон синій!
Так, держи.
Мені випав е, ось такий.
Не мішай, не мішай їх. Не мішай, ми будемо їх окремо показувати. Ми покажемо вам ті, що були, і ті, які нам випали. Вам же цікаво, правда? Мені самому цікаво.
Ого. Якийсь.
Ну, які чудні тут. А-а-а. Ну, зараз покажемо вам зблизька. Даренька. Тобі подобається?
Угу. Да.
Цікава штука. Будеш збирати тепер такі штуки колекційні.
Угу. Да, буду збирати.
Треба якось тобі ящичок придумати, де ти будеш їх збирати. Клас. Ну, виглядає прикольно. О, чудне. Ну що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми зараз вам покажемо всі ці іграшки зблизька.
Да.
Так, і так, що у нас тут виходить? Значить, це наша вся колекція, яка нам попалась.
Да.
Значить, перший, хто нам попався, це у нас е, той, що змінює колір. Да? Ой, той, що, вибачте, той, що світиться.
Ні, це не змінює кольор.
Той, що світиться в темноті, він на сонці заряджається, потім світиться. Значить, отакий нам попався.
Він уже заряджений, якщо що.
Потім нам попалась сова.
Сова. Ні, це не сова, це металічний якийсь там.
Ага, зрозумів. Так, нам попався краб. Да?
Скорпіон, який ще скорпіон?
Скорпіон. Скорпіон. Такий ось цікавий. Є. Нам попалася така от змія.
Змія. Змія.
Цікава. Нам попався пеньок.
Пеньок.
Да?
Чому ти думаєш, що це пеньок?
Я не знаю, що це таке. Що це, на що це воно схоже?
Ні на що.
Ну, ні на що, добре. Так, тепер нам попався носоріг.
Носоріг.
Отакий цікавий. Ой, впаде. Ой, ще впаде. Носоріг дуже важкий. Ріг у нього такий важкий. Так, є. Потім отака штука.
Ось такий тигр.
Це тигр якийсь важкий, да? Угу.
Не, це золотий тигр.
Золотий. Так, а це нам попалася рибка фугу.
Ось такий е,
Да?
е, гриб.
Схожа на рибку фугу.
Гриб.
Так, грибочок. Є.
Скорпіон синій.
Скорпіон синій попався. Такий прикольний.
І ось така ракушка.
І не ракушка, а равлик.
Да.
Бешений равлик.
Останній, який вміє переливатися.
Ага, і це він переливається. От така у нас вся колекція.
Да. Угу.
Цікаво.
Да. Але у нас, у мене є ще іграшка одна, яку ми сьогодні вибили з автомату. Зараз принесу.
А оце ось дивіться, Льонька вибив Мікі Мауса із е, ігрового автомату.
Мікі Маус.
За, з першої спроби. Оце крутий.
Да, і ще він морозовий і він солодкий. Ну, не по-справжньому, але <laughs> крута іграшка.
Всім пока.
Уй, пока-пока!
Hello.